Це кашемір – тканина, яку виробляють в індійському регіоні Кашмір з вовни гімалайських кіз. А це вода, звичайна питна вода, яку дають льодовики Гімалаїв у тому самому Кашмірі. І саме за неї вже майже 8 десятків років воюють Пакистан та Індія. Утім, почнемо спочатку. Кашмір лежить в одноіменній гірській долині між Каракорумом, Великими Гімалаями та Нижніми Гімалаями, найвищими гірськими системами Землі. І хоч долина Кашміру лежить на висоті 1800 метрів, для порівняння, найвища з українських гір Говерла переважає цю долину лише на 200 метрів. Землі там плодючі, а клімат досить м'який, приблизно як на Київщині. Це дає можливість займатися землеробством та розводити гімалайських кіз, із вовни яких і роблять тканину кашемір. А от воду дають річки, які беруть свій початок у Гімалаях. І передусім це Інд, головна річка Пакистану. Знов-таки для порівняння, Інд за стоком води переважає наш Дніпро більше ніж удвічі. Крім того, Кашмір знаходиться на велетенському перехресті шляхів та культур. На північному сході буддійський Тибет, на північному заході Афганістан, на півдні індуїстське князівство, а на заході Китай. Тому через нього проходили гілки великого шовкового шляху. Порядкували там місцеві буддійські та індуїстські династії, аж поки у 14 столітті їм на зміну не прийшли мусульмани-тюрки Делійського султанату, а слідом за ними імперія великих моголів. В результаті було утворено Кашмірський султанат зі столицею у місті Срінагар, і розпочалося активне помусульманення населення. До речі, мусульмани віднайшли у Срінагарі могилу Ісуса Христа. Я не жартую. За їхнім твердженням, після розп'яття Христос перебрався в Кашмір, де став мусульманським святим під іменем Юз Асаф. Після занепаду великих моголів Кашмір підкорила Дуранійська імперія афганських пуштунів, яка володіла ним до 19 століття. А тим часом на півдні набирала силу держава сикхів з Пенджабу, і після загибелі імперії пуштунів Кашмір здався магараджі Ранджиту Сінгху. Сикхи – це прибічники сикхізму, релігії, яка поєднує окремі ідеї індуїзму та ісламу. Сикхів можна вирізнити за тюрбанами на головах чоловіків та прізвищем Сінгх, тобто лев, які носять всі члени громади. Утім, на той момент більшість земель сучасної Індії та Пакистану вже були захоплені британцями, які поступово просувалися на північ. Врешті Кашмір потрапив під владу магараджі міста Джамму і став зватися князівством Кашмір і Джамму. Єдина зручність такого об'єднання полягала в тому, що влітку, коли у Джамму занадто спекотно, столиця переїздила до гірського Срінагару. Князівство Кашмір і Джамму населяли люди різної мови, культури та релігії – буддисти, індуїсти, мусульмани-суніти та шиїти, при тому, що влада належала сикхам. Тому не дивно, що Кашмір підтримав британців у боротьбі з сикхами та після знаменитого повстання сипаїв, того самого, якому допомагав герой Жюля Верна капітан Немо, князівство Кашмір і Джамму стало частиною так званої Британської Індії, колонії, складеної з Півтисячі князівств, населених різними народами, з різними мовами, культурами, традиціями та релігіями. Кашміром і Джамму керувала індуїстська династія Догра, яка перебувала під британським сюзеренітетом, і так у напівавтономному стані він проіснував до кінця Другої світової війни, коли Велика Британія вирішила потроху позбавлятися колоній. Враховуючи релігійну специфіку, британці розділили свої володіння на дві основні частини – мусульманський Пакистан та індуїстську Індію. При цьому, спеціально, щоб заплутати нас із вами, річку Інд віддали не Індії, а Пакистану. Кожне інше князівство мало обирати приєднатися або до мусульман, або до індуїстів. Більшість визначилася швидко, а от Кашмір і Джамму, яке знаходилося посередині, зависло. До Пакистану не хотіла приєднуватися індуїстська влада, і вона ж таки боялася приєднатися до Індії, оскільки абсолютну більшість населення складали мусульмани. Однак тут з Пакистану вдерлися тисячі озброєних мусульман, які посунули на Сринагар. У такій ситуації Магараджа, індуїст, звернувся до Індії по допомогу, погодившись стати її частиною. Британський генерал-губернатор затвердив таке рішення як тимчасове, щоб після вигнання загарбників провести референдум. Індія ввела до Кашміру війська, однак Пакистан теж не залишився осторонь. Так у 1947 році спалахнула перша війна за Кашмір. У ній Пакистан обрав тактику «их там нет», трактуючи воєнні дії як повстання місцевого населення проти тиранії. Індія поскаржилася до ООН, і резолюція, ухвалена у 48-му році, накреслила план врегулювання: вивести пакистанські війська, скоротити до мінімуму індійські та провести референдум. Однак у впровадженні її виникли різночитання. Пакистан вважав, що першим має бути референдум, а Індія, що почати треба з виведення військ. Ну, точно, як і з нашими з вами мінськими домовленостями. В результаті кордон між Пакистаном та Індією в Кашмірі було проведено по лінії, на якій зупинився вогонь. Згодом вона отримала назву «Лінія контролю». Приблизно 65% території опинилося під контролем Індії, ставши штатом з особливим статусом Джамму і Кашмір. Решта залишилася Пакистану. На півночі там було створено область Гілгіт-Балтистан, а вздовж лінії розмежування проголошено таку собі ДНР – псевдодержаву Азад Кашмір або Вільний Кашмір, асоційовану з Пакистаном, яка і взяла на себе функцію військового протистояння з сусідом. Однак тут до справи втрутився третій сусід, а саме комуністичний Китай. На той момент він вже заволодів Тибетом та Синьцзяном і, користуючись малою населеністю гірських територій, проклав шосе між своїми володіннями просто через тибетське плато Аксай-Чин, яке було частиною Джамму і Кашміру, тобто Індії. Це викликало китайсько-індійську війну у 62-му році, в ході якої китайські війська повністю окупували Аксай-Чин і включили його до складу КНР за фактом. Станом на сьогодні він залишається спірною територією.
Ну а для довершення картини Китай уклав з Пакистаном угоду, за якою Пекін отримав частину території Кашміру за горами Каракорум в обмін на допомогу у дипломатичній та військовій боротьбі проти Індії. Щоправда, отримавши своє, Китай усунувся від проблеми точно так, як підписники Будапештського меморандуму. Але збудував через гірський перевал Каракорумське шосе, воно ж шосе китайсько-пакистанської дружби. В результаті Пакистан знайшов союзника в особі США, тоді як Індію взяв під опіку СРСР. Таким чином, станом на кінець 60-х Кашмір розділили між собою три держави. Індія, яка вважає весь Джамму і Кашмір невід'ємною частиною своєї території на підставі угоди з урядом князівства, Пакистан, який посилається на резолюцію ООН і вимагає референдуму, та Китай, який відхопив північні території і сидить собі. Але ми з вами уважніше придивимося до мапи, тільки не політичної, а гідрографічної. Як ми вже казали, верхів'я Інду, головної річки Пакистану, знаходяться в Кашмірі, а точніше на його індійській частині. Так само і його найбільша притока Сатледж та всі її притоки. А річки в Азії – це не про купання, а про сільське господарство. Бо рис у тих краях – основний продукт, а при його вирощуванні конче потрібні зрошувальні канали, які перекривають та відкривають за потреби. Тому Пакистан вирішив підстрахуватися і у 60-му році покликав на допомогу Світовий банк та за його посередництва уклав із Індією договір про води Інду. В ньому країни поділили річки. Сам Інд та дві його основні притоки Джелм та Чинаб, які протікають через Кашмір, було закріплено за Пакистаном. А південніші притоки Сатледж, Біас та Раві, які течуть через штат Пенджаб, віддавалися у розпорядження Індії. При цьому Індія могла отримувати 30% води із закріплених за Пакистаном річок для виробництва електроенергії, зрошення, розведення риби тощо, при тому, що 70% мали дістатися території сусіда. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Після першого розділу Кашміру обидві країни не полишали спроб здобути повний контроль над усією територією. Адже тут йдеться про контроль над водним ресурсом. І друга індопакистанська війна вибухнула у серпні 65-го. Бо ми ж не забули, що більшість населення індійського штату Джамму і Кашмір складають мусульмани, які не проти приєднатися до мусульманського Пакистану і знають про обіцяний ООН референдум. Отже, скориставшись такими настроями, Пакистан провів операцію «Гібралтар», перекинувши тисячі перевдягнених військових і бойовиків через лінію контролю, щоб підняти повстання в Кашмірській долині. Це спровокувало повномасштабну війну. Бої охопили весь індійсько-пакистанський кордон. Після місячних зіткнень за посередництва ООН та СРСР було укладено перемир'я, і сторони відвели війська на довоєнні позиції. Утім, Пакистан не мав ексклюзиву на використання нестабільності у сусіда. Коли 71-го року у східній його частині почалися заворушення, Індія втрутилася, і так почалася третя індопакистанська війна. Вона була короткою, але результативною. Пакистан зазнав поразки, втративши східний Пакистан, де утворився незалежний Бангладеш. Після цього лідери обох країн підписали угоду, домовившись надалі вирішувати суперечки мирно. Однак питання остаточного статусу Кашміру і лінія розмежування в ньому так не зазнали змін. Пакистан і далі вимагав проведення референдуму, а Індія вважала проблему своєю внутрішньою справою. У 89-му в індійському Кашмірі спалахнуло масштабне повстання. Там з'явилися десятки озброєних груп бойовиків від світських націоналістів, що виступали за незалежність Кашміру, до ісламістських організацій, які прагнули приєднання до Пакистану. Пакистан активно підтримував повстанців, надавав їм бази для тренування і зброю. До середини 90-х регіон занурився у насильство. Бойовики здійснювали напади на індійські війська, проводили теракти і вбивства чиновників та цивільних, через що Індія ввела до штату понад 300 тисяч військових та оголосила там надзвичайний стан. У січні 90-го року на тлі масових протестів і зростання ісламістських настроїв кашмірські індуїсти були змушені тікати з домівок. Майже все індуське населення Кашмірської долини, за різними оцінками від 150 до 200 тисяч людей, стало біженцями, переїхавши переважно до Джамму та Делі. Цей вимушений масовий вихід різко змінив демографічну картину долини, яка перетворилася на практично однорідно мусульманську. Кульмінацією напруги стала так звана Каргільська війна 99-го, четверта між Індією та Пакистаном. Скориставшись зимою, яку індійці не дуже люблять, пакистанські спецпідрозділи просочилися через лінію контролю та захопили висоти навколо містечка Каргіль. Індія відповіла масованою військовою операцією, підтриманою артилерією та авіацією. В ході кількамісячних боїв індійські сили відбили більшість позицій. На Пакистан почали тиснути США та інші партнери, які не схвалювали агресивних дій, і влітку він змушений був вивести свої війська. Пікантності ситуації додавав той факт, що обидві сторони на той час уже володіли ядерною зброєю. У травні 98-го Індія провела серію підземних ядерних випробувань, і за кілька тижнів Пакистан відповів тим самим. Відтоді конфлікт навколо Кашміру став потенційним джерелом ядерної війни. Цікаво, як називається їхня щекавиця? Чи це тільки українці вміють кепкувати з ядерної погрози? Треба зауважити, що окрім великих воєн в регіоні відбувалися й локальні конфлікти, а куди ж без них. Індійські та пакистанські війська періодично зіштовхувалися на льодовику Сіачен, найвищому театрі воєнних дій у світі. 5 серпня 2019 року уряд Індії на чолі з прем'єром Нарендрою Моді зробив несподіваний крок. Він скасував особливий статус штату Джамму і Кашмір, гарантований Конституцією. Штат розділили на дві прямо керовані федеральною владою одиниці – союзні території Джамму і Кашмір та Ладак. Так Індія ліквідувала більш ніж 70-річний режим автономії Кашміру, мотивуючи це необхідністю повністю інкорпорувати регіон, пришвидшити його розвиток та покласти край сепаратизму. Ну а насправді розчинити місцеву мусульманську більшість в океані індуїстської Індії. Цьому рішенню передували безпрецедентні заходи безпеки. Індія ввела додаткові десятки тисяч солдатів. За кілька днів до оголошення заблокувала інтернет і телефонний зв'язок, запровадила комендантський час, заарештувала сотні місцевих політиків та активістів. Кашмір опинився в повній ізоляції. Мешканці були відрізані від світу, на вулицях чергували патрулі, будь-які зібрання були заборонені. Тому, попри протестні настрої, масових виступів не сталося. А проте, ми ж з вами не забуваємо про воду. Індія не ігнорувала цього питання і тим часом збудувала на притоках Інду цілі каскади гідроелектростанцій, при цьому намагаючись формально не порушувати угоди про води Інду. Пакистан періодично протестував, але без суттєвих наслідків. Ну це якби ви, наприклад, врізали кран у стояк з водою і могли перекрити її сусідам зверху. І сьогодні цей козир спрацював. В ході чергового загострення замість ядерного стримування ми з вами побачили стримування водяне, коли Індія обмежила Пакистану воду, щоб він не забував, у кого знаходиться кран. А нам з вами на прикладі Кашміру треба зрозуміти, що, на жаль, подібні конфлікти можуть тривати десятиліттями, тому варто відкинути рожеві окуляри щодо нашої війни з Росією. Гаряча фаза може зупинитися, але протистояння триватиме, аж поки Росія припинить існування, чого ми й щиро й побажаємо. Ну а нам із вами треба зміцнювати Україну в інформаційному просторі, підтримуючи українські ресурси та не шкодувати для них вподобайок, адже кожному воздасться по лайках його.